Вітаємо, церква, і ми дуже вдячні, я і моя родина, бути сьогодні у вас. По милості Божій Господь благословив мою родину. восьмого липня їм відкрили мультивізу на десять років моїм дівчатам. У мене була віза, але дозвіл дали на шість тижнів. Тому ми тут у вас в Америці шість тижнів. І Господь благословив нам чудовим перебуванням тут. Багато е, побачили в Америці. Моя дружина і дівчата, вони перший раз. Е, дівчата перший раз, дружина один раз двадцять років назад була. І Господь благословив нашу... Я працюю в місії. Мене звати Буйко Євгеній. Я працюю двадцять вісім років в місії бі ай ем, Baptist International. І наша місія займається тим, що відкриває нові церкви в Україні і навіть і в інших країнах, також і в Середній Азії. І я хотів подякувати за те, що відбулося в цьому році. Це велика підтримка, не тільки молитовна, а ще й фінансова, і матеріальна. Це було дуже суттєво для нашої родини, також для нашої країни. Господь благословив нас нашими друзями. Ми узнали багато нового, нових церков, братів та сестер, які молилися за нас. І я трошки хочу розказати про те, що відбулося. Ніхто не очікував, що двадцять четвертого лютого почнеться війна в двадцять першому столітті. Ми займалися своїми планами, ми жили як всі, навірно, мабуть, пропланували своє життя. Але ми прокинулись від обстрілів, від вибухів в Києві. Ми живемо на Святошино, недалеко від дороги, яка йде на захід. І біля нас є авіазавод, біля нас є інші об'єкти, які я не хочу називати. І до нас прилітало дуже часто. З перших годин ми не могли повірити, що розпочалася війна, справжня війна. Було дуже голосно, сирени не замовкали. І дуже добре, що у нас в приватному будинку було цокольне приміщення, і до нас почали приходити сусіди, близькі, знайомі, родичі.
Перший день зібралися до нас в цокольне приміщення двадцять три людини. В церквах на Пухова так само було багато людей, ночували люди невіруючі, сусіди, які почали приходити з будинків. Також в Білогородці, де я несу служіння, до речі, я не сказав, я один із служителів в храм Спасіння по вулиці Пухова, а також шість років несу відповідальне служіння. Відкрилася друга баптистська церква в Білогородці. Так як там населення тридцять сім тисяч, це біля Києва. І там Господь благословив, виділили землю, і місія побудувала будинок молитви. І там я зараз несу служіння. І моя родина теж несе там служіння. І я хотів трошки познайомитись. Ну, ми вже познайомилися, я хотів познайомити вас з... Я не знаю, включив я чи виключив. А, єсть. Ну, це не дуже цікаво, да? То? То? А, єсть. Початок пішов. Це моя родина, і нас Господь благословив. Ми живемо двадцять два роки, і у нас троє дівчат і син Міша, який залишився дом, дома. На відпочинку, можна сказати, він з нами не поїхав. І е, ну, йому не можна виїжджати, так як ви знаєте, з України чоловікам не можна виїжджати. І що я хотів сказати? Коли почалася війна, ми почали молитися Богу. Молитися за прості речі, щоб Господь зберіг електричество, не відключилось, щоб у нас була в будинку вода, за такі речі, які ми, мабуть, не молимось кожен день. Щоб був інтернет, щоб не втратити зв'язок з, зі світом, з братами та сестрами. І так у нас почалося отаке молитовне служіння в Зумі. Нам, до нас приєднувалося багато братів і сестер за кордону. Ось Сем Слободян приєднався до нас, підбадьорив нас в перший день, що ми не одні.
що ми не залишені, що ми можемо евакуюватися, перерахували кошти, мої рідні, близькі теж підтримали нас і перерахували кошти нам. Почали закриватися магазини, почали аптеки закриватися. І ось наша така рідня, і невіруючі є, і сусіди, які ночували у нас в цокольному приміщенні. Ну, ми надіялись тільки на Господа. Ми думали, що за три-чотири дні війна закінчиться, але вона продовжилась. Отакі у нас були цікаві умови. От наш син вибрав під сходами там, де комунікації проходять. От є наші друзі, які взагалі в такому не в цокольному приміщенні, без води, без туалетів, без нічого. Отак от це в Бучі брат Ігор, це наш один із служителів з Пухова теж. І там є ще у нас багато людей, які Назаренки втратили все, електричество, газ, не могли евакуюватися. Йшли бої просто у них на вулицях. З перших днів ми почали допомагати всім, все, що навколо нас. Ви знаєте, брати та сестри, я був здивований нашому народу і вашому. Об'єдналися всі, вийшли на вулиці всі. Всі наші сусіди, близькі, родичі. Просто почали, жінки почали насипати пісок. Ми почали возити на отакі блокпости. І оце блокпост, де Пуща Водиця, і там хтось повісив американський флаг, і я доцю сфотографував. І ви знаєте, коли ми почали виїжджати, ті люди, які залишалися вдома, вони за нас хвилювалися, ми за них. Але ми приїжджали додому і розповідали, що відбувається на вулиці. І одного разу доця каже мені, Анжеліка, говорить, я поїду з вами. Де ви були взагалі? Я поїду з вами, допомагати вам. І ось один воїн, він говорить, доця, не плач, не хвилюйся, ми, ми не залишимо столицю. Нам відступати нема куди. Це перші дні війни, може, четвертий день, отак. І ми цей пісок привезли, блоки почали е, ці жуки варити. І він каже, доця, ми тут стоїмо до останнього. Він з Житомира. Каже, у мене доці п'ять років, ми, ну, нам нікуди діватися. Ми будемо захищати нашу землю. І доця, їдемо назад. Доця говорить, а як це до останнього? Що значить до останнього стоїмо?
Я кажу, ну, що вони загинуть, будуть битися до останнього, будуть нас захищати, цивільних людей. І ви знаєте, ми почали їм продукти привозити. І ті новини, я думаю, які ви бачили, от бабушки, це і білогородці, і де приносять, і вже зараз забирають свої банки пусті. І кажу, хлопці, війна закінчиться, ми ж прийдемо, заберемо банки пусті, консерват, після консервації. От. І це було так, справді так відбувалося, бо, знаєте, раніше привикли, банки треба шукати, але так воно було і у нас. І в церкві ми назбирали багато, приїжджаємо, відвозимо назад, вони знову консервують. Ну, знаєте, літо вже пройшло, осінь, вже жатва була, жнива пройшли. Це наші брати, яким я допомагав їздити на, на вокзал, медикаменти привозити. Ви знаєте, Господь благословив п'ятнадцять років назад, це Форд американський. Ми його шукали два роки, там сім і три турбодізель. І мені військові завжди наливали повний бак, на заправки часто було перебої, давали по десять, по двадцять літрів. У мене завжди був повний бак, тому що вони мене заправляли. І я кожен через день їздив то по Києву, то на Пухово, то в Білогородку. І так ми трошки відвліклися. Але ви знаєте, все одно було важко. Ось наші жінки, ось вчителька нашого сина, вона наша сусідка. Оце десь приблизно сто метрів від нашого будинку. Там авіазавод. Жінки всі виходять, написали в групи, виходимо, насипаємо пісок. Насипають пісок. Брати, чоловіки завантажують нам в машини, і ми возимо на оборону Києва. Отак було початок війни у нас в Києві. Це те, що ми переживали. Я ділюся, у мене, може, не така презентація красива, але те, що відбувалося в нашому житті, те я хочу з вами цим поділитися. Оце там приїжджали покришки, згружали, це біля нашого дому. І ну, тут недалеко прилетіла перша ракета сюди біля нас. Оце такі будинки на початку війни почали залишати біля нас. Ну, це вже трошки пізніше. От. Оце Буча, Ірпінь, Гостомель, Гостомель, і такий Макарів. Оце все, де я потім почав їздити, розвозити продуктові набори. Оце Макарів, це недалеко від Києва. А оце я, у мене є багато таких фото, що я не хочу показувати, але ці люди цивільні, вони хотіли втікти від, з поля, з полю бою, але не встигли. Їх просто розстрілювали. Ось, ну, є такі різні фото, де ну, не треба. Ми також тут почали допомагати медикаментами нашим поліцейським, які теж дежурили. Вони не йшли додому, а дежурили черга. Ну, це подаруночок з Москви прилетів, двадцять кроків від нашої спальні. От ракета. І побило, люди постраждали, наші сусіди. А у нас от так от приземлилася біля хати, і ну, оця сливка, вона взяла на себе удар такий. Бо я якраз розмовляв, до речі, якраз розмовляли, що треба возити з Віталієм Григором, і дуже сильний вибух був якраз в цей момент. Оце воно. одинадцять днів ми протрималися разом, і наші дівчата. Моя дружина почала дуже переживати за дівчат. Почали приходити дуже погані новини за зґвалтування і так далі, за кадировців, за погані речі, які відбуваються. В Ютубі почали скидувати один одному. І дружина вже чотири дні не спала, і волосся почало випадати. І ми з Мішею, з сином, прийняли рішення евакуювати їх. І ми їх відправили на вокзал. Я відвіз їх вранці на вокзал на одинадцятий день, і там зустріли їх в Здолбунові наші друзі, Паша Усач. Обігріли, накормили, тому що вони їхали в поїзді отак, в тамбурі, багато людей було. І відправили їх на захід. Наша родина була місяць в Польщі, в Кракові, а потім чотири місяці в Німеччині. У Тіми Чайки в церкві, там і Рома Чайка, наш діакон, і їх там поселили до родини. І ви знаєте, ми з родиною не бачились, ну, дівчат наших не було п'ять місяців. Ну, це дуже важко, складно, але нам допомагало те, що ми працюємо, що ми потрібні. І ви знаєте, люди говорили так в церквах, сусіди, близькі, вони говорили такі речі. Вони, ну, дякували, це, звісно, дякували за подарунки, за продуктові набори, але саме головне дякували так. Дякуємо, що ви є. Все, більше нічого. Дякуємо, що ви є. Що ви є такі люди, що є церква. Ніхто не соромився брати нічого. Всі почали, ну, поважати церкви. Авторитет дуже великий підріс церков баптистських. Не говорили там штунди, там дають подарунки якісь, продуктові набори. Дзвонили пастору, наприклад, там в інших місцях. Говорили: пастор, можете відкрити цокольне приміщення в церкві? Що, як тривога, так до Бога? Да, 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 але тут дуже голосно. І все одно приходять і там ховаються, тому що в багатьох церквах все ж таки це благословення, коли є е, такі цокольне приміщення. Ми це відчули.
І от така от картина у нас відбувалася цілий місяць. Було дуже важко. Ми їздили, годували дві церкви в Білогородці, ну і ми, я вам так скажу, ми наступні після Бучі Ірпіня, Святошина. Від нас було дуже постійно сирени, постійно відстріли, прильоти, ульоти. От, наші дві церкви в Білогородці жили теж тридцять п'ять чоловік і сусіди, одна родина армяні, один мусульманин даже покаявся там прямо в церкві, в цокольному приміщенні. Віддав своє серце Господу, признав, що він грішний і зрозумів, що Господь помер за його гріхи. І потім, коли вже діти почали малювати танки, дівчата, оці є розмальовки, да, там, вони почали просто окремо малювати військову техніку. І батьки приймають рішення дітей не травмувати, а евакуювати подалі. Знаєте, мої сидять там, малюють, і Льовік, і Іванка, вони намалювали такий будинок, тільки дах, да, на вулиці, і три поверхи вниз. І тут танки їздять. І вони кажуть, він каже, коли я виросту, то я побудую такий будинок, три поверхи вниз, щоб танки не могли заїхати, щоб не було чути. Уже, і ми, тому ми прийняли таке, таке рішення негайно відправляти дітей подалі від війни. Бо це було так, п'ятнадцять кілометрів від нас, це приблизно, мабуть, десять міль по-вашому. І так ми служили і продовжували. От. Трошки розкажу, це я хочу сказати, що це фото вже яскраві. Я теж розумію, що вам важко дивитись постійно погані новини, але надія є. І ось ви знаєте, ось ви знаєте, хто знає Люду, вона вісімнадцять діб була під окупацією, вони не могли нікуди втікти. І якраз в березні місяці вони молилися, там було їх, по-моєму, шість машин, і волонтери допомогли в Житомир перебратися через, ну, можна сказати, партизанськими тропами. І волонтери, і Нацгвардія їх вивели оттуда, і вранці вдарив мороз, десять градусів. І вони змогли на, на легкових машинах проїхати і виїхати. Але вона повернулася, і ми туди привезли медикаменти, тому що там багато людей, які не могли оттуда уїхати. Це Озерщина, це біля Макарєва, біля Гостомеля. От. І ми багато волонтерів почали допомагати, і ми познайомились, вони просто всі фото не показати за цей якби, період. Але я вам покажу, що зараз, приблизно, це вже початок літа, це може це червень десь. Коли ми почали привозити, привозити дітям такі іграшки. Оце родина, вони втратили просто будинок. Це вже розібрали.
Отакі от фотографії. І люди повернулися до своїх будинків. Це ми такі допомагаємо і купили таку коляску. Оце, що залишили після себе воїни. Оце хлопчик мене вразив. Він розказав такий чудовий вірш про Україну, але вони втратили все. Я з ним бачився три рази. У нас одна церква в Липівці під окупацією була. Він туди в табір прийшов, я його там побачив. І третій раз ми з дружиною поїхали перед Америкою, бо їм треба було медикаменти купити, вікно поставити нове, і також купили обогрівачі їм два економних, бо їм дали будинок, де треба було робити багато. Ну. В першу чергу ми допомагаємо цивільним, церкві, і вже навчилися, ви знаєте, як от в церкву приходить гуманітарка, гуманітарні продукти, все. І я їм кажу, ви беріть не тільки для себе, от на початку війни, а просто беріть і роздавайте сусідам і близьким. І вже ну, всі беруть, і всі вже навчилися не тільки приймати, беруть скільки можуть донести додому чи довести, і роздають всім своїм родичам. І також отримали одного разу такі, отримали одного разу такі пайки, сухпайки американські. Навіть просто не очікували, просто знайшли. Мій син знайшов випадково. І ми їх провірили. І там буває в одному пакуночку такі шістнадцять блюд. шістнадцять блюд. Ми один розпакували, провірили. Там є і кава, там є і блубері таке сухе, там є сніданок, там є такі речі. І ви знаєте, коли такі речі, це, я вам скажу, ми його називаємо передок. Це напередку там, там, де йде війна справжня. І ми туди відсилаємо, доставляємо, відвозимо. Анатолій Дмитрович, пастор Першої Білогородської церкви. Оці всі люди, з якими ми, наприклад, це один чоловік однієї волонтерки, з якою ми співпрацюємо. Вона передає їм медикаменти для наших братів, які хірургами служать. Ось Саша, який брав у мене машину. Я хочу також сказати, що навчилися наші сразу жіночки, наші дівчата в Україні, які залишились, почали сушити. Ну, до речі, я привіз борщ. Справжній борщ. Я підготувався, щоб пригостити вас теж.
Ви знаєте, наші винахідники, наші жіночки, вони почали сушити борщ. І я дам дружині пастора, ви не проти, приготуєте, експеримент проведете. Якщо наступну неділю приїде на зібрання, ну, значить нормальний борщик. От. Дивіться, томатна паста, це все сухе. Я не знаю, дружина знає, капуста в скільки раз висихає? В дванадцять разів. І вони почали отакі сухі пакетики. І ми теж допомагаємо їм фінансово, тому що багато треба купляти, а ну, вихід отакий. Тому, якщо хто хоче приєднатися до цього проєкту, будь ласка, можете прийняти участь. А це зелений борщ. Це червоний, а це зелений борщ. Тобто у нас, я пам'ятаю в дитинстві вдома, у нас завжди було два таких дежурних. Зелений борщ навіть з кропивою іноді був. Ну, а борщ – це була стабільна річ. Її можна було їсти і сьогодні, і завтра, і післязавтра. От. І це теж такі, от. Ну, і ще два супа, а в супах я не розбираюся, я тільки в цьому розбираюсь. От. І, ну, ми залишимо вам, тут можна передати, да, сразу. А хто передасть дружині пастора? Щоб... Хлопці, а ну, борщ. Так що скажете мені, як, як було все. Так. Ну так. Ну, тепер ми покажемо. Ми зробили в церкві таку ярмарку, так? Хендмейд ярмарка. І хто купляв, що приносили, ми поставили, купляли, і всі кошти пішли. Ми зібрали десь десять тисяч гривнів на цей проєкт. Оце її чоловік на фронті, вона нас познайомила з цим і принесла свої картини. Оце жінки зробили, знаєте, в Києві просто такий вагончик на ринку, і вони там все це роблять. Ми зробили відео, навіть вони зробили е, такий, ну, ось, вона відповідальна за це. Я вам скажу так, я отримав навіть подяки отакі. Оце пастору церкви. І знаєте, це для нас, ну, прекрасно, коли вже в Україні пишуть пастору церкви євангельських християн-баптистів. От, за участь борщ для Зе Се У. Ну, це мені там хвалили мене трохи. От. Може, щоб не перехвалили, тільки дві дали. А це подяка від Зе Се У. І подяка теж незалежній громаді за підтримку, за молитви, тому що всі воїни, вони знають, що ми за них молимось. І це, ну, не то, що там, може, це така, але приємно, і їм приємно, що щось проявити якусь увагу до церкви. От.
І отак от ми е, жили. Трошки Білогородку скажу, що ті люди, які не жили поруч, вони завжди були в церкві, пакували отакі продуктові набори і розвозили іншим людям. Це наш син теж мені допомагає. Це було покаяння у нас. Сусіди, депутати приїжджали теж брати продуктові набори і продукти розвозити всім, хто цього потребує. Також Господь благословив, ми в серпні місяці змогли провести табір. І ви знаєте, молився приблизно так, як на перший день війни, двадцять четвертого День Незалежності. Нам пообіцяли чистого неба. Але прильотів було дуже багато, а у нас сто дітей чужих. Ну, і своїх, і, і інших. І ми дуже сильно молилися, і Господь зберіг. Пару раз ми тільки спускалися в бомбосховище, в цокольне приміщення. Були сирени. Оце такий табір, і такі табори були і на Пухова, і таких приблизно пройшло на Київщині, Чернігівщині і в Україні багато. Ось у нас врожай, дев'ять нових членів церкви приєдналися до церкви. Ми провели двадцять восьмого серпня хрещення. Ось у нас такий басейн ми поставили, так не рекомендували нам в річках, в ставках. Ну і ми вже перейшли на такий більш-менш зручний спосіб. Також ми провели свято жнив. Ви знаєте, я зроблю паузу на цій фотці. Я згадував завжди ізраїльський народ, коли вони молились Богу, щоб Господь послав вчасно дощик, щоб Господь послав врожай. Тому що ми це пережили реально, як ізраїльський народ. Чому? Ми весною не знали, що буде зимою. Ми весною не знали, який врожай буде осінню. Посадили всі, засадили всі клаптики землі люди. Навіть з Європи передавали картоплю, привозили, і люди садили просто. Працювали ціле літо. І Господь благословив, картоплі врожай в Україні в цьому році краще, ніж в минулому році. І оце все, оця вся, як можна сказати, гора, да, така гора, це все принесли люди зі своїх городів.
І ми дякували Господу реально за врожай. Просто молилися, дякували за дощ, за врожай. Тому що у всіх є картопля, у всіх є чим прогодувати свою родину зимою, плюс поділитися з іншими. І ми дякували Господа ось за те, що Господь нас благословив. Тут нічого з магазину нема, щоб ви знали. Оце все, це все з городів. Тільки тут на фото, я не знаю, а тут все це наше. От. Так Господь благословив нас. І, ну, це моя родина, і ми зараз у вас, і по милості Господній ми зараз знаходимось тут. Цю невеличку презентацію я хотів вам показати, щоб ви разом помолилися. І також, якщо, може, хтось захоче приєдна... приєдна... приєднатись до якогось проєктів, чи там борщ для З С У, чи для інших, можете просто приєднуватися. Є таке бажання, і ваші, ваша підтримка піде туди, куди ви скажете. І зараз можна виключати, я хочу поділитися Словом Божим і помолитися разом.